Пане Маркіян, доброго вечора. Вже будемо фіналізувати тему нашій студії стосовно цього звірства, цього відео, цього нелюдства з відтинанням голови. Як ви гадаєте, чому саме зараз і для чого воно з'явилося?
Ну, я не можу сказати, що воно з'явилося саме зараз, і це була мета в якомусь конкретному періоді. Невідомо, коли я не маю інформації, не міг знайти, коли точно дані були, коли стався цей запис. Я думаю, що таких записів, ну, насправді може бути дуже багато. Чому воно з'явилося? Ну, це звичайнісіньке ІПСО. <clears throat> Не треба просто забувати. Ну, теж мав змогу в соцмережах почитати різні відгуки і обговорення. І дуже багато людей якби з таким жахом обговорюють ці всі речі. Ну, але тут треба просто повернутися в історію і просто нагадати, з ким ми маємо справу, згадати 20-ті роки, згадати Голодомори, згадати 40-ві роки Голодомори, згадати відношення до українців під час Другої світової війни, згадати концтабори після цього і так далі, і так далі. Банально рік тому повернутися, коли от звільнили Бучу, Ірпінь, і подивитися, що там витворяли навіть не з військовими, а з цивільними. Тому тут не треба собі придумувати, що це якесь там може бути поодиноке відео чи одиноке ставлення цих імбецилів до українців чи до вояків, чи до цивільного населення. Насправді для них немає різниці. Ці відео, вони розраховані в першу чергу, щоб деморалізувати цивільне населення, деморалізувати українців і з другого боку показати для своїх, що ви нічого не бійтеся, нам можна все, от ми будемо знущатися, от ми такі круті, хоча насправді це таке, ну, серед військових зараз там на Донеччині немає, напевно, злість – це найкраще слово після перегляду того відео чи якихось інших. І просто треба усвідомити одну просту річ, вона така може буде різати вухо для когось, але, ну, війна на нашій території це не є якісь, ну, там, її не можна порівняти з АТО, її не можна порівняти там з чимось іншим. Тут є два основних принципи, ну, взагалі, аксіоми. Тобто, або ми їх знищимо, вб'ємо, або вони нас знищать. Тобто іншого не буде. Звичайно, що такі речі треба просто, ну, стиснувши зуби, дивитися і розуміти, що чим швидше ми їх знищимо, чим швидше ми їх виженемо з нашої території, тим швидше закінчиться звірство на території України. І все.
Пане Маркіян, перед наступним запитанням прохання від нашого звукорежисера. Можливо, ви закриваєте мікрофон свого телефона, буде краще чути, або, можливо, це нюанси з інтернетом. Яка ситуація зараз на Сході? Всі ми чекаємо про цей контрнаступ, про який говорять уже місяцями. Що зараз? Тому що, окрім контрнаступу, далі триває оборона і Бахмуту, і інших українських міст.
Ну, важко щось коментувати по контрнаступу, тому що, ну, насправді всі деталі контрнаступу знає дуже обмежена кількість людей, і коментувати, давати свої якісь припущення військовослужбовцю, ну, трошки некоректно. Звичайно, що всі очікують на контрнаступ, очікують на покращення ситуації, готуються всі, чітко виконують свої обов'язки. Ці люди, які зараз знаходяться на Донеччині, на Бахмутському напрямку, на Луганському напрямку, якісно виконують свої обов'язки, важко, але, ну, немає ради. Тобто, думаю, що найближчим часом, якщо все буде гаразд, отримають наказ військовослужбовці, Збройні сили, бригади наступу, відповідно, це відбудеться. Хоча всі хочуть щось почути, якихось конкретних дат, не треба себе просто тішити якимись ілюзіями. Всі почують, коли все почнеться. Тобто ніхто не буде анонсувати і не буде там наперед розказувати, як і що, і де буде відбуватися.
Пані Марія Іонова, маєте запитання, так?
Це я не маю запитання, вона тема
Бо ще хочемо з Маркіяном завершити, або потім, можливо, репліки.
добре завершити, я тоді скажу.
Я перепрошую. Пане Маркіян, ну от ви секретар Львівської міської ради, який виконує зараз завдання на Сході, і у багатьох львів'ян зараз таке, знаєте, зависло тривожне запитання в передчутті свята. А сьогодні справді у Львові, я думаю, ні для кого не буде секретом, що дуже насичено місто людьми, машинами, постійні корки. От є така, знаєте, підготовка до Великодня, але тим не менше, як я вже сказав, в повітрі висить таке запитання, чи можна очікувати і чого можна очікувати від російських нелюдів на Великдень?
Ну, Великдень – це велике християнське свято, але <clears throat> в теперішній час говорити про якісь святкування чи святковий настрій, ну, як на мене, трошки некоректно. Очікувати можна в будь-який момент. Не обов'язково на Великдень, не обов'язково завтра чи там через півгодини часу. Ми маємо справу з підступним ворогом, який буде робити будь-які речі в ці моменти, коли він буде вважати за потрібне, щоб нанести нам найбільшу шкоду, щоб нанести найбільшу психологічну шкоду, щоб забрати якнайбільше життів. Через то потрібно пам'ятати просто, що, ну, Великдень, так, релігійні свята, так, вони є, треба ходити до церкви, треба відзначати, але треба пам'ятати завжди, що в нас в країні війна. Війна не в окремих областях на сході України, війна в цілій країні. І щоб ці свята ми через рік могли всі разом з дружинами, з дітьми святкувати, для того потрібно зараз, щоб абсолютно всі об'єдналися і усвідомили, що тільки в об'єднанні і тільки з підтримкою один одного ми зможемо в цій війні перемогти.